Вітаю, друзі! 5 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Європа активно готується до замороження війни Росії проти України і розуміє, що без їхньої участі процес замороження не відбудеться, бо на них покладається місія контролю за те, щоб росіяни не розпочали війну знову. Зараз про це детально вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Загалом Європейський Союз, Європа, так буде правильніше, готується до введення військ в Україну, але миротворчої місії. Втім, все це обумовлене початком переговорного процесу, який вже запущений Україною у Вашингтоні і у Флориді. Ви знаєте, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак разом зі своїми колегами нині перебуває у Сполучених Штатах Америки. Це офіційна інформація. Він уже зустрівся з низкою членів команди Дональда Трампа, побував у Флориді, Вашингтоні. Йому вдалося поспілкуватися із віце-президентом новообраним Джей Ді Венсом, який для нас буде проблемою, звісно, з майбутнім радником з нацбезпеки Майклом Волцем, з спецпредставником Дональда Трампа з питань США, України та Росії Кітом Келлогом. Також він поспілкувався із очільницею апарату Білого дому Трампа Сьюзан Вайлз, тобто проговорили вона з багатьма про те, як має завершитися війна Росії проти України. Деталей поки що нема. Позиція Кіта Келлога вам знайома. Він виступає за посилення військової підтримки України, але частина території України буде під контролем Росії певний час, допоки там Путін буде живий, ну допоки не зміниться режим. Таку ідею підтримує навіть і президент України Володимир Зеленський, про це він говорив уже неодноразово. Але Андрій Сибіга, сьогодні перебуваючи на саміті міністрів закордонних справ ОБСЄ, сказав, що Кремль хоче Ялту-2 або Мінськ-3. І це не означає, друзі, що загалом так і буде, як того хоче Кремль. Тому що позиція Сполучених Штатів Америки, вона доволі однозначна. Кіт Келлог, відповідаючи російському олігарху Малофєєву на те, куди він має засунути, тобто Кіт Келлог, свій план припинення війни Росії проти України, сказав, що Малофєєву краще залізти в коробку, сидіти і не відсвічувати. І він має розуміти, хто такі США, очолювані Дональдом Трампом. Бо це США не часів Джозефа Байдена. Ну, принаймні, натяк дуже зрозумілий, однозначний, але чи справді Дональд Трамп буде використовувати силу проти Росії, питання поки що залишається відкритим, тому що жодної заяви від нього в цьому контексті не було. В той же час у Європі не стихає дискусія з приводу підготовки миротворчих місій в Україну. Фактично, Європа готується до плану завершення війни, реалізації його, який передбачатиме справді замороження цього конфлікту по лінії фронту.
Тому що заяви від високопосадовців прямі і однозначні. Ну, от, зокрема, вчора, ви знаєте, Олаф Шольц сказав, що ніяких військових німецьких в Україні не буде. Тому що поперед нього Анналена Бербок, очільниця закордонного відомства, сказала, що Німеччина готує до відправки війська в Україну. А сьогодні міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що він не виключає присутності німецьких військ у складі миротворчої місії після того, як буде припинена війна, не буде обстрілів в Україні на лінії розмежування, які будуть здійснювати там контрольну патрулюючу функцію. Він сказав, зокрема, наступне: ми готуємося, ми програємо різні сценарії, але робимо це конфіденційно. Зараз не час публічно обговорювати ці сценарії. І він говорить, що якщо буде припинення вогню, якщо хтось, хто б це не був, вирішить вжити там миротворчих заходів за допомогою військових засобів, це буде залежати від типу мандату, обсягу, вимог і згоди воюючих сторін. Звісно, що так і буде, від цього саме залежати. Але я вам нагадую, друзі, що Дональд Трамп неодноразово говорив, що миротворчу місію в Україні мають забезпечити європейські та британські війська. Британці також до цього готуються, поки що вони про це вголос не говорять, але всім зрозуміло, що весь цей зараз сценарій рухається до саме такого розвитку подій, коли будуть досягнуті домовленості про припинення вогню. І як би там не було, які б думки не лунали, але Путіну вигідна ця історія, тому що йому вигідно зараз накопичувати зброю, і цим самим будуть займатися європейці. Бо навіть сьогодні вже стало зрозуміло про те, що Європейський Союз готується до майбутньої великої війни. Збільшує армію, збільшує свої оборонні спроможності, і вони дійшли згоди про створення оборонного фонду на півтрильйона євро. Це багато, друзі. Брюссель сподівається, що фінансування спільних закупівель озброєнь, бо вони хочуть робити це разом, спонукатиме оборонних підрядників до довгострокових інвестицій. Все вірно, тому що економіку військову в Європі потрібно запустити, туди потрібно вкласти гроші. Виробники зброї мають розуміти, що в них є державне замовлення. Ну, дуже показовим є в цьому плані історія із заводом Rheinmetall, який сказав, так, ми готові збільшувати виробничі площі, але якщо буде замовлення від уряду Німеччини, від Бундестагу. Бундестаг зробив замовлення на суму приблизно 6,5 мільярдів євро, і Rheinmetall почав розвиватися. Але, звісно, 6,5 мільярдів євро в умовах сучасної війни Росії проти України – це ніщо. Потрібні десятки і сотні мільярдів інвестицій. Європейському інвестиційному банку запропонують зіграти технічну роль у цій всій історії, і там будуть випускати військові облігації, в які, власне, будуть вкладати кошти, але не лише країни-члени Європейського Союзу, а й інші, які не входять до ЄС. Британія і інші в тому числі. Це означає, що на сьогоднішній день бере початок створення військово-політичного блоку.
Ну, друзі, це очевидні речі, можна це не називати так, але те, що сьогодні країни Європи об'єднуються довкола можливого її загрози вторгнення Росії на територію Європи, Північної чи Східної Європи, якій допомагатимуть, зокрема, Північна Корея, можливо, навіть Китай, то така підготовка очевидна. Її не можна заперечувати, її не бачити нереально. Поки що публічних заяв з цього приводу не було, цю інформацію повідомляє Financial Times, але витік не випадковий. Німеччина, до прикладу, поки що вагається, чи вона буде долучатися до цього союзу, чи ні. Але я думаю, після того, як Дональд Трамп обійме овальний кабінет, всі сумніви у Німеччині будуть розвіяні одномоментно. Тим паче, там буде зміна канцлера, швидше за все, і лідер Християнсько-демократичного союзу, він набагато рішучіший, аніж нинішній представник соціал-демократів. І також повідомив інформацію цікаву сьогодні Рустем Умєров, міністр оборони України, який говорить про те, що наступного року українським військовим буде поставлено понад 30 тисяч ударних дронів. Чи це багато? Я порахував. Якщо порахувати по року 30 тисяч на 365 днів, то це приблизно 82 дрони в добу. Це небагато в порівнянні із тією кількістю шахедів, які виготовляють росіяни. Тому в цій частині мені хотілося б, звісно, щоб працювали ми активніше, тому що частину велику цих дронів профінансують нам західні партнери. Якщо вони будуть готуватися до війни, то вони нас фінансувати можуть по остаточному принципу. Це не дуже правильно. Нам потрібно думати, як збільшувати, масштабувати виробництво саме таких дронів і робити їх більш потужними. Ну, принаймні, вже певні обіцянки є, що у нас і Нептунів буде більше, і навіть Паляниця вже виходить на серійне виробництво. І також сьогодні Володимир Зеленський підписав указ про введення в дію рішення РНБО, яке передбачає заборону переводити людей з медичною освітою до піхоти. Те, про що говорили дуже багато раніше кілька місяців поспіль, про те, що військовослужбовці, які мають медичну освіту і проходять відповідну службу у медичних частинах, забирають і відправляють у піхоту. Це велика справді проблема, тому що це фахові військовослужбовці. Сьогодні, врешті-решт, ця інформація отримала офіційне підтвердження, ну і шлях якогось вирішення. І на завершення, друзі, вам дві новини, які стосуються Грузії, Сирії, ну і скажу за Південну Корею. В Грузії опозиційні сили продовжують акції протесту, і вони висунули вимогу до засновника та почесного голови грузинської мрії, це правлячої партії, олігарха Бідзіни Іванішвілі, про те, щоб було ухвалено рішення чинною владою про проведення нових виборів. Негайно мають бути звільнені всі політичні в'язні, затримані під час акцій, припинені справи проти них. Вибори мають бути проведені новим незалежним виборчим органом, а правоохоронні органи повинні бути політично нейтральні. Мені всі ці вимоги дуже нагадують Україну у 2013-2014 роках.
Але і тоді, і нині я не бачу перспектив того, що проросійські політичні сили, які при владі сьогодні в Грузії, тоді вони були в Україні, будуть йти на зустріч опозиційним силам. Хочу, звісно, помилятися, і, можливо, Іванішвілі ухвалить інше рішення, але поки що, ще раз скажу, не бачу такого розвитку сценарію, тому бажаю грузинським опозиціонерам набиратися терпіння і сили і дотискати чинну владу, щоб у них вийшло. Щиро їм цього бажаю. І до Сирії. В Сирії також дуже цікаво розвиваються події, як на мене, і вони розвиваються з користю для України. Сирійські повстанці увійшли до ключового міста Хама і змусили урядові сили Башара Асада залишити свої позиції після кількох днів запеклих боїв. Чим важливо саме це місто Хама? Місто має стратегічне значення, оскільки воно розташоване на третині шляху між Алеппо та Дамаском. І вже навіть є повідомлення про те, що і Дамаск впаде. А от падіння Хами сьогодні – це вже перший дуже серйозний удар для режиму самого Асада та його союзників Росії та Ірану. І Сирію я поки що не будував би ніяких перспективних і великих прогнозів, тому що ситуація доволі динамічна. Як там будуть розвиватися події, поки що не зовсім зрозуміло. Але те, що Сирія стала полем битви, дуже серйозної, геополітичної, вже в цьому в мене особисто немає сумнівів. Так само, як і Грузія і Південна Корея. В Південній Кореї 7 грудня будуть голосувати за імпічмент проти чинного президента. Друзі, за оцим всім слідкую, вам обов'язково повідомлятиму новини. Висновків поки що небагато, лише констатація фактів. Але ви самі можете робити попередній аналіз того, що ви почули. І пишіть про це в коментарях. Особливо мені цікава ваша думка з приводу створення фонду оборонного Європейським Союзом і взагалі країнами Європи на суму півтрильйона євро. Що ви, власне, з приводу цього думаєте? Які перспективи в цього фонду? Дякую за ваші коментарі, дякую за те, що підтримуєте роботу. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!